Концерт для скрипки. Щойно Беа завершила свій виступ, зал наповнився аплодисментами. Зі скрипкою в руках вона підійшла до своїх акомпаніаторів і двічі вклонилася, дякуючи публіці за теплу підтримку. Беа була красива і щаслива, вдягнена в вузьку спідницю до колін та мережеву кофтину на бретельках. Дуже елегантно, та найбільше увагу привернули її ноги. Вона взула червоні кеди, і це було в тему. Беа відгорнула назад каштанове волосся, демонструючи глядачам ясне обличчя з вологими від зворушення зеленющими очима. Один вибух оплесків переходив у наступний, і ще чулися свист і вигуки, публіка перебувала в ейфорії. Безліч пар очей поглядали їй й на гурт струнких та елегантних дівчат, що справді вирізнялися з оточення. Беа також прикипіла до відповідного сектору залу, ледве стримуючись від сміху. Подруги шалено її вітали. Грала вона ідеально, без жодної помилки, як ніколи досі. Це було справді фантастично, а трійко в групі підтримки були взуті точнісінько, як і головна героїня загальних овацій. Вони про це навіть не змовлялися. Після Беа виступали двоє піаністів і флейтист, однак ніхто з них не викликав таких бурних аплодисментів. А після завершення концерту Беа запросила подруг до суміжного залу, де на обраних гостей чекав фуршет. «Ти найкраща!» – без зайвої скромності закричала Лусія, щойно Беа до них підійшла. Подруги її розхвалювали, як могли. «Як ти це робиш? Це ж просто чотири дроти й палка!» Коментар Ракель викликав загальний регіт. Від зливи похвал Беа почервоніла й мала дуже щасливий вигляд. Родина також підійшла її привітати. Вона стільки працювала, бідолашка.
Палома погладила доньку по голові, поправляючи скуйовджені пасма, як це часто роблять усі мами, і від цього стає ніяково перед друзями. Добре, що мене не було вдома, а то я б здурів, слухаючи 100 разів одне й те саме, почувся голос Маркоса. Фріда вдавала, що вона нітрохи не хвилюється, злегка усміхаючись, і утримувалася від коментування його жартів. Лусія уважно за нею спостерігала, відколи Фріда здалеку побачила, що Маркос також прийшов на концерт сестри, безперестанку нервово совалася в кріслі. Лусія час від часу торкала коліно подруги, щоб та заспокоїлася, бо це смикання нервувало вже її саму. «Дівчата, як провели літо?» – запитав Маркос, куйовдячи пальцями волосся. Подруги стисло розповіли про перипетії останнього місяця. Якби вони вдалися до подробиць, не завершили б до самої вечері. Фріда намагалася поводитись невимушено, як і решта. Батьки Беа тим часом вийшли привітатися із батьками інших учнів та викладачами ліцею. «А ти як?» – запитала Фріда. «Не скаржусь, хоча Лондон насправді таки нуднуватий. Гадаю, в універі тобі буде веселіше», – з удаваною байдужістю відповіла Фріда. «Хто зна, знаєш, я вступив у приватний, а там такі понти, як і в тебе, правда?» Маркос зареготав і грайливо штовхнув її локтем. Фріда також засміялася, їй саме бракувало подібного жарту, щоб відчути знову, що їй із Маркосом вона може розслабитися, і сталося саме так. Потім вони розмовляли вимушено, не підколюючи одне одного. Лусія з дівчатами підійшли собі теревенили. Айтору також сподобалося, я впевнена, сказала Сусана. Ти так гадаєш? Очі Беа зробилися величезними. Вона не запросила Айтора, щоб його присутність Не сковувала її під час виступу. Сусанна жартувала, що варто було проконсультуватися з нею заздалегідь. Зараз тут міг би стояти найбільший поціновувач класики. Ці слова Сусанна вимовила знущально й витів би артистку з блискавучим виконанням партії. Вона навіть не знає чиєї. Беа зашарілася, пообіцяла запросити хлопця на наступний концерт. Іншим разом, головне, сьогодні ми тут разом. Як же я радію, що прилетіла, дівчата, вигукнула Марта, і від усмішки в неї сяяло обличчя. Гадаю, всі засвоїли уроки, що влаштувало нам це літо. Фріда приєдналася до дівчачого гурту, коли мама покликала Маркоса для знайомства з одним із його майбутніх університетських викладачів. Фріда занурила ополонок у велику склянку посудину з пуншем, приготовленим для учасників та гостей щорічного літнього концерту, наповнила по черзі 6 пластикових стаканчиків. Кожна з дівчат узяла свій і догори здійнялося 6 рук. Жоден хлопець не стане на заваді нашій дружбі, закликала Лусія. За нас, вигукнула Марта. Цокаючи, дівчата нахляпали пуншу на стіл. Нахляпали. Цією обіцянкою вони ніби закарбували літо, що промчало великими кроками, зібравши їх знову разом. Зовсім скоро почнеться новий навчальний рік, другий клас середньої школи. Це вже серйозно, дівчата готові до зустрічі з майбутнім.